Вітання глядачам телеканалу Аверс. Формат «На часі». Продовжуємо працювати. З вами ведучий Дмитро Ураєв. І в нашій студії перший заступник Луцького міського голови Григорій Вікторович Недопад. Григорію Вікторовичу, мої вітання.
Добрий вечір.
Пропоную поговорити про погоду, а точніше про її наслідки. Насправді, якщо серйозно, цьогоріч рівень снігопаду у Луцьку сягнув такого зашкального рівня. Це спричинило і роботу комунальників, і невдоволення населення, яке до сих пір ще не спадає, незважаючи на нібито зусилля всіх органів і влади, і відповідних служб, які працюють над цим. Давайте про це поговоримо. Насправді, як вдалося визволити Луцьк з того білого полону і що далі?
Ну, дякую за запитання. Ви знаєте, звичайно, критика завжди буде, вона завжди буде присутня, і іноді навіть критика нам дозволяє побачити ті прогалини, на які ми спочатку не звернули увагу, і вже потім в авральному режимі починаємо їх якби виправляти. Звичайно, неприємно, що буквально за 3 доби випало більше місячної норми снігу. Такого не те, що ніхто не очікував, таке нікому не під силу.
Ну, насправді, я перепрошую, дійсно, волинські синоптики підтвердили, що норма опадів, яка випала на ці дні, дійсно перевищувала те, що зазвичай відбувається в цій порі в Луцьку. Да.
Так, і, власне, та техніка, яка в нас є в наявності, та техніка, яка є в наявності в спецкомунтранса, в ЖЕКів, в обслуговуючих організацій, в наших підрядних організацій, з якими заключені договори на розчищення в особливо тяжкі періоди, фактично постійно працювала під наглядом і департаменту житлово-комунального господарства, під наглядом майстрів і керівника спеціалізованого підприємства «Луцькспецкомунтранс». Я особисто теж виїжджав постійно і вночі, і ввечері, і під ранок. Дивилися, як чистять, чи дійсно чистять достатньо якісно автомобілі, трактори, інша техніка, чи очищує дороги, проїжджі частини саме від снігу. На жаль, звичайно, в першу чергу ми хотіли, щоб головні артерії міста Луцька, тобто центральні проїзні вулиці, по яких масово йде сполучення транспортне, тобто тролейбуси, маршрутні транспортні засоби, на яких розташовані багато і державних установ, установ і міської ради, фактично, і шкіл, садочків, всього решту, ми в першу чергу старалися відчистити від снігу. І, звичайно, деякі вулички, на яких більше там приватний сектор, чи, можливо, віддалені від центру міста або від якихось центральних магістралей, вони чистяться вже сьогодні, на превеликий жаль, і будуть очищуватися ще на протязі цих днів. Звичайно, дуже важко працювати в місті, очищати місто, звільняти від снігового полону, коли заважають автомобілі, які просто кинуті просто, ну, вздовж дороги, і фактично тоді якість виконання робіт Вона трошки гірша, оскільки автомобіль потім виїхав, і ми бачимо, що залишилася якась неприбрана пляма або ціла полоса.
Вздовж бордюрів, багато.
Да, бордюри, Да, тобто на узбіччі проїжджої частини.
Узбіччі, так.
І фактично це потім вже поправляємо вже в процесі. Звичайно, найкраще очищати від снігу це в темну пору доби, Краще взагалі вночі.
Вночі.
Да. І в нас, коли наші змінні водії приходили, вони фактично старалися, щоб виїжджати десь біля 11 години вже.
Коли спадає транспортний потік, так.
По-перше, не заважає транспорт, по-друге, менше автомобілів на узбіччі, і по-третє, їм тоді краще групуватися трійками. Як бачили лучани, що в нас по місту курсувало дві трійки. Тобто від самої центральної частини аж до узбіччя скидався сніг, і взаді відразу посипали або піщано-сольовим розчином, або щебенево-сольовим розчином, або чистою сіллю. У нас є три солерозкидачі. І вже після того сніг танув і з'являвся, чи лід танув і з'являвся чорний асфальт. Коли аномально випадав сніг, звичайно, з цим було важче боротися, і вже тільки після того, коли снігопади перестали, роботу комунальників стало краще видно.
Ну, тобто сніг не додавався.
Не заважав, да.
Так. Ну, з проїжджими частинами одна картина, так? З тротуарами, хто їх розчищає? Відповідно, це біля тих установ, чи біля тих організацій, чи це прерогатива ЖЕКів, чи ОСББ. Яка тут картина?
Дякую за запитання. Теж дуже важливе запитання. Однозначно, тротуарну частину очищають в більшості це є ЖЕКи, обслуговуючі компанії, які обслуговують місто Луцьк. І зрештою, маючи таку нагоду, я хотів би звернутися саме до представників бізнесу, тобто всі тротуарні частини або біля установ, вони є, ну, не те, що закріплені, а у нас фактично муніципальна варта ходила і інформувала людей, що має бути почищено саме біля їхньої установи або біля їхнього якогось там закладу, чи торгівельного, чи розважального, там, чи торгової точки якоїсь, вони мають очищати самі. І, власне, дехто зреагував, але, ну, відверто, можливо, просто хтось не зовсім цілком серйозно до цього віднісся. І ми бачимо, що є прогалини дійсно біля одних магазинів чи то якихось закладів добре розчищені тротуари, біля інших просто зроблена стежина, аби одна людина могла пройти, а вже двом людям важче розминутися. То я хочу сказати, що на майбутнє, коли будуть такі аномальні снігопади, ми маємо працювати всі разом. Крім комунальних служб, мають працювати зрештою і чи юридичні, чи особи-підприємці, чи державні установи, чи комунальні установи, біля яких саме розташована ця тротуарна частина або безпосередньо біля яких вона розташована. Звичайно, я це казав і буду казати, в нас не вистачає тротуарної техніки, це так і є відверто. І за наступний бюджетний рік ми все-таки хочемо закупити для наших ЖЕКів, в майбутньому, напевно, це будуть управляючі компанії. Хочемо закупити достатню кількість тротуарної техніки, адже ми бачимо, що люди притоптали, фактично вже сніг почистити важко, трактор його просто не бере, тобто відвал його просто не цепляє. Ми посипаємо його сіллю для того, щоб робилася вже каша, вже після того, коли фактично та така жижа, вже тоді її можна просто скинути на бік і, ну, дійти до твердої основи, щоб для того, щоб комфортно пересуватися було лучанам саме тротуарної частини. Тобто ми знаємо, що це треба робити, і в планах в нас все-таки це є. Ми оновлюємо частково ту техніку, яка в нас є, зокрема солерозкидачі. За два останні роки з'явилося три солерозкидачі, яких раніше не було в Луцьку. І такий напрямок будемо тримати далі.
Ну, власне, сніг, який був прибраний із проїжджих частин, ну і там, де була нагода, із тротуарних ділянок, але сніг не весь вивозиться, чи взагалі, от куди він далі дівається?
Ну, така маса снігу, так, дякую.
Багато кучугур, так.
Така маса снігу, яка зараз є в Луцьку, тобто її вивозити, ну, фактично, ну, не буде видно роботи і досить затратна частина.
Угу.
Частину ми вивезли з театрального майдану, всі бачили, коли запалювалася ялинка, було буквально там тільки дві таких величенькі гірки нагромадженого снігу. Підприємці, свідомий бізнес все-таки йде нам на зустріч і дякуючи тому самому пану Разумовському Андрію, який виділив свій трактор для часткової чистки саме театрального майдану. Ще долучилися підрядні організації, це і ДПМК, і Автодор, які надали автомобілі для того, щоб прибрати той сніг. І фактично нам вдалося за 2 дні потрошки очистити театральний майдан. І
Ну, у нас, до речі, є невеличкий відеофрагмент того, про що ми зараз говоримо. Це театральний майдан. Ось, власне, це результат, це знято у 19 грудня, якраз
так, от ви бачите, техніка працює, це якраз є великий трактор, який, ну, так званий гон, який надав Разумовський Андрій для того, щоб очистити театральний майдан.
ще за добу до цього там снігу було, ну, фактично ледь не по коліна по всьому театральному майдану. Якраз був пік опадів, це було видно, і ось наступного дня ефект дійсно разючий, хоча ну, не все так вдалося, і все одно, що називається, містянам було на що нарікати.
Ну так.
Як ви сказали, вздовж тротуарів от проблема, так? Проїжджа частина ось біля ЦУМу, і цей перехід, незважаючи на те, що поруч скрізь все розчищено, людям було незручно. Але в подвір'ях оце робота ЖЕКів, так я розумію?
Так.
От От саме це.
Це є ЖЕКи, це, я думаю, можливо, навіть і свідомі мешканці, які тут мешкають і розуміють, що тут їм пересуватися їхнім дітям. Багато хто групується, і, зокрема, не тільки в таких багатоповерхівках, в таких будинкових територіях, а й в приватному секторі, зокрема в мікрорайоні Вишки, у нас є ініціативна група, яка вийшла і фактично велику частину вулиці очистила від снігу, не чекаючи на комунальників, адже вони розуміли, що центральна вулиця буде прогорнута або великим автомобілем, або трактором. Зрештою, ну, підхідні і, ну, ті шляхи, які не дозволяють заїхати великій комунальній техніці, їм потрібно очищати вручну. Власне, що вони зробили?
Ну от звучить інформація про те, що не просто не вистачає людей з лопатами. Ну, тобто в штаті ЖЕКів, тих самих двірників, їм мало платять, чи вони просто не хочуть, чи їх немає. Є така причина?
Власне, так, багато хто зараз рахує, що робота двірника вона є непрестижною, і навіть люди пенсійного віку не завжди йдуть на неї. Це, звичайно, прикро, але під час цих снігопадів саме біля 70 людей працювало і на зупинках, і на тротуарах, і на переходах, фактично і в прибудинкових територіях, на самих таких складних ділянках дороги. Поправляли навіть вже виїзди з прибудинкових територій після того, коли прийшла велика техніка. Тобто люди працювали. Сказати, що ну, там, погано чи добре, ну, це вже зрештою кожен оцінить. Хтось, можливо, краще прибрав свою ділянку, хтось гірше. Є деякі зупинки, які почищені ідеально. Є деякі зупинки, які не зовсім добре почищені. На це ми наголошуємо і керівників ЖЕКів, і керівникам департаментів житлово-комунального господарства. Робиться об'їзд, і от зараз, поки у нас з вами ефір, фактично і заступник директора департаменту, і директор департаменту ЖКГ зараз їздять містом, і дивляться ті проблемні ділянки, адже зменшується потік автомобілів, і знову ж таки на вечір знову вийде техніка, і дякуючи нашому підприємцю, який теж на цю ніч не залишився осторонь, це Євген Степанович Дудка, він знову ж таки дає дві одиниці техніки автомобільної і один фронтальний погрузчик для того, аби очистити ще частину театрального майдану. Ми розуміємо, що йдуть свята, йде Новий рік, хочеться, щоб все-таки там було чисто, менше снігу, менше нагромадження снігу, плюсова температура, яку передають за кілька днів, зробить менш комфортним перебування саме там, воно почне танути, лишні калюжі.
Почне танути, так.
Так. Тобто дякую за те, що відгукуються, дякую за те, що не цураються і розуміють, що не завжди комунальна служба може впоратись в ті критерії, ну, в ті норми часу, які потрібні для комфортного пересування містом. Але нагадую, більше місячної норми випало за 3 доби.
Ну і якщо продовжити, як ви сказали, ну, тему ресурсів комунальних служб, їм, ну, фактично вистачало Те, що заплановано, і те, що вкладено в бюджет, їм вистачає на такі ситуації, от яка зараз конкретно склалася?
Скажу відверто, що підрахунки будемо робити, напевно, вже після того, коли закінчиться до кінця роботи.
Угу.
Поки що нарікань на те, що не вистачає там паливо-мастильних матеріалів чи посипкової сумішів, такого немає. Позавчора прийшло ще два вагони солі. Комунальники, знову ж таки, до першої години ночі розвантажували, через те були зайняті трошки і навантажувачі, і самосвали, бо ми мусили звільнити вагони, перевести сіль на спецкомунтранс і знову ж таки чекати, поки щоб в нас були посипкові матеріали для нової негоди, поки її не передають.
Ну, не можу не зачепити тему все ж таки театрального майдану. Почистили його саме до свят, фактично стартувало засвічення центральної ялинки краю, міста. Все було гарно, добре, і багато хто з лучан, та фактично всі відмітили, що цьогоріч саме свято було на іншому рівні, і організаційному, і зовнішньому, естетичному. Простіше кажучи, оновили навіть ялинкову повністю прикрасу. Чи є рішення, ну нарешті, тому що дійсно багато років і це викликало нарікання лучан, та що ж та за ялинка, чому вона така, багато років, якщо подивитися архівне відео, нібито нічого не змінювалося, і тут така краса.
Ну, дякую за запитання. Ви знаєте, рішення командне, скажімо відверто, адже було багато роздумів, було багато думок, були пропозиції про те, що давайте купимо якусь гарну ялинку. От в Полтаві поставили ялинку за 8 мільйонів гривень, ви знаєте, ну, я скажу, що в нас набагато-багато разів менше потрачено саме на ілюмінацію, яка зараз прикрашає театральний майдан. Вибрано все в одних тонах, для того, щоб не було цього різнобарв'я, щоб воно було спокійне, чудове. Лучани дійсно оцінили. Ми дивимося і по коментарях в Фейсбуці, і при зустрічі на вулиці, і на роботі. Люди дякують, дійсно кажуть, що ще такої краси не було. Ще далі буде. Тобто ми хочемо підтвердити те, що Луцьк дійсно є приємне відкриття. З кожним роком зміни відбуваються. Пам'ятаєте, який ажіотаж був від того, коли новорічна кулька з'явилася, ця ілюмінація, як арки, як почали встановлювати янголята.
Так, минулого року це... Угу.
Тобто це все буде далі продовжуватись, не дивлячись на те, що засвідчення центральної ялинки вже відбулося. Багато атракцій відкрилося ще, ви бачите, і на така ділянка в нас ніби велика, не заповнена була, це біля центрального РАЦУ.
Тобто там теж засвічена ялинка, тобто там ніколи вона не прикрашалася.
Так.
Зараз вже частина іграшок, які були колись прикрашали центральну ялинку, перекочувала туди. І ще на проспекті Молоді. Тобто є атракції, ми будемо їх розширювати.
Тобто ще не всі секрети відкрито, ще не все побачили лучани.
Ще не всі секрети не буду зараз в ефірі відкривати до кінця секретів, але повірте, наскільки нам приємно буде дивувати, і ми хочемо дивувати лучан, і дійсно робити не тільки свято в календарі, а свято на вулицях міста. І, напевне, після того, коли вони побачать ці всі прикраси, їм буде приємно і в душі.
Ну, якщо говорити про інші масштабні проекти, не тільки ось такі приурочені до свят, до завершення року, до початку нового, а проекти розбудови міста, покращення якихось елементів сервісу міського. Нещодавно візит німецької делегації відбувся у Луцьку міську раду, було спілкування, було укладення якихось угод та домовленостей. Серед них проєкт «Розумні зупинки». Це дійсно буде здійснено в наступному році. Це вже, про це можна вже говорити, чи це на рівні поки що таких ще проєктів?
Ну, бачите, наші партнери з краю Ліппе, вони дивилися і очікували, як реалізується наш саме екологічний проект, тобто по смітниках. Вони анонсували раніше, що ми побачимо, як буде реалізовуватись проект, і потім, чи ми будемо далі співпрацювати. І дуже приємно, коли вже в останні дні перебування в місті Луцьку, саме перед від'їздом, вони підтвердили те, що дійсно їм сподобалося, як зреалізувався проект в Луцьку, їм сподобалося, з яким масштабом ми підійшли саме до реалізації цього проекту. Вони побачили всі ті об'єкти, всі ті речі, які ми напрацювали. Ми дуже плідно попрацювали на управління міської ради, різні управління міської ради разом з делегацією з краю Ліппе і отримали підтвердження. Я думаю, що з наступного року ми почнемо реалізовувати цей проект, і якщо все добре, то і дасть нам, як то кажуть, і кошти, і Європа, і ми зможемо їх нормально освоїти тут, то на кінець наступного року, можливо, з'явиться 15 зупинок.
Ну, мова йде, власне, про систему такої візуалізації руху громадського транспорту, так?
Ну, власне, так, і сам вигляд зупинки, він вже буде більш модерним, він вже буде більш сучасним. І я не хочу сказати, що у нас зараз зупинки досить там чи якісь там несучасні.
Ну, є досить нових з'явилось, так.
Да, у нас багато нових зупинок, але ці будуть інформаційні і з деяким начинням, які вже будуть, в принципі, в процесі розробки концепції створення цієї розумної зупинки.
Угу.
Ми розуміємо, що це має бути монітор, де ми будемо бачити розклад руху, через скільки перебуває той чи інший транспорт. Ну і зрештою там ще буде декілька сюрпризів, як для нас, так, напевно, і для лучан міста, що будуть включати ці зупинки.
Та робота, яка була, ну, дійсно глобальна, проведена по перелицюванню пішохідних зон, да? Ну, тобто вкладання бруківки, Вплоть до самого початку снігопаду йшло досить щільно і інтенсивно. Чи вдалося все завершити вчасно? Тому що тема снігу відразу переключила увагу саме на цю ситуацію. Чи вдалося все завершити, чи ще лишились якісь там недоробки, які почнуться з весни далі?
Ну, звичайно, ви знаєте, що не доробили кілька локацій. Звичайно, хотілося б їх завершити і в новий рік вже йти з новими якимись планами, але нічого страшного немає.
Ну, погода внесла свої трошки корективи.
Так, дійсно, нам, да, корективи внесла погода, але на наступний рік ми завершимо ці об'єкти і будемо продовжувати ну, по-іншому робити наше місто гарне.
Да, ну. Той сквер, який от біля Перлини, тут на проспекті Волі фактично, так, от він, здається, ну майже був завершений, там щось ще має бути, там якийсь об'єкт.
Волі 357. Так, там ще будуть і ліхтарі сучасні, там ще будуть і озеленення таке, ну, більш сучасне. У нас вже в процесі саме вкладання скверу ми там додали ще кілька елементів, які раніше були не заплановані, але вже під час реалізації того ми побачили, що сквер набуває якби нового лиця, і навіть не те, що було на папері. Сам навіть проєктант, який малював проєкт, пан Балан цього проєкту, він живе цією роботою, він постійно там, він так склалося, що і офіс його зовсім недалечко там від того місця. І він постійно контролює працівників і не дає зробити їм щось не те, як не по проекту, і підказує, де там полегшити там по конструктиву, чи замінити якісь деталі, чи якісь елементи, аби виглядало більш сучасне, і він такий був живий.
Чи немає планів щодо фонтану, окрім того, що зараз там буде зроблена тимчасова інсталяція новорічна, ну вона фактично вже є там, да? Ну, такий об'єкт, до речі, в цій студії висловлювались навіть ідеї зі створення там арт-об'єкту за мотивами там творів Лесі Українки і так далі. Ну, тобто пропозиції є, є кому у нас їх вносити в місті Луцьку, є небайдужі, є творчі, є там ті, що бачать, що робиться у світі. Ну, насправді, чи розглядається щось подібне у ваших кабінетах?
Ну, тільки сьогодні на бюджетній сесії Луцької міської ради розглядалося питання про виділення коштів на будівництво фонтану якраз на театральному майдані. Йшла сума про 14 мільйонів гривень, у нас є закладені вони в бюджет. Надіємося, завтра сесія міської ради підтримує це. Ви знаєте, Луцьк потребує фонтану. Тобто та мертва зона, яка зберігається дійсно мертвою ще за часів пана Кривицького, вже був і пан Шиба, був і пан Микола, покійний Микола Романюк. Фактично нічого не зробилося, там от зробилося ота тільки та, ну, така чаша, да, контур зроблений.
Ну, контур зроблений, так, і все. Угу.
Відразу скажу, що В тих проектних баченнях ми не бачимо його по цих контурах, він буде, звичайно, іншої конфігурації. Ще є в нас час попрацювати з досить потужними фірмами, які саме займаються ну, розробкою проєктів і саме монтажем фонтанів. Досить потужна, напевне, найпотужніша фірма в Україні – це «Імперія води». В них для нас є вже і візуалізація, вони скидали. Ми хочемо, можливо, там трошки змінити саму конфігурацію, щось там погратися, поки є час взимку, для того, аби почати реалізовувати цей об'єкт вже з настанням погоди, з настанням того, коли можна приступити вже до цих робіт. Звичайно, задумок є багато, ну, але, на жаль, не на все вистачає коштів. Ви згадаєте, що в 2018 році ще постійно то на реабілітаційний центр, це на добудову 27-ї школи, ми забрали кошти, це фактично зменшувалося, наприклад, кількість прибудинкових, да, тобто це можна було б зробити, напевне, знову ж таки, той самий фонтан.
Ну, на інші статті.
Ну, але, на жаль, ну, треба було, ну, на жаль, чи на щастя, треба було відкривати ті об'єкти. Ми бачимо, що як гарно діти ходять в 27-му школу, вона функціонує, вона є окрасою міста Луцька. Ми розуміємо, що вже скоро буде і реабілітаційний центр набирати обертів для будівництва. То багато є об'єктів, які потребують фінансування не короткострокового, а довгострокового. І зараз, на жаль, все дорого, і фактично великі кошти витрачаються на реалізацію цих проєктів. Ну, ми ж, в свою чергу, розуміємо, що людей треба і трошки, як то кажуть, розслабляти навіть тими самими різними новітніми атракціями, які з'являються в місті Луцьку. І, ну, далі буде.
Чи будете ви в новорічну ніч в Луцькому замку?
На жаль, ні, я вже запланував з сім'єю бути в іншому місці.
Даруйте, да, але я вже, дивлячись на те, що у нас лишається буквально лічені хвилини, переходжу до такої передноворічної теми. Ви, як ви вже сказали, збираєтесь десь з сім'єю традиційно. Ну, але побажання лучанам, що ви їм побажаєте і як побажаєте провести новорічну ніч? Чи варто зустрічати його на вулицях міста? Ну, погода таке, але...
Ну що, лучанам я би побажав, звичайно, зустріти Новий рік в колі друзів, в родинному колі, кому як комфортніше, ну, але зрештою комфорту, здоров'я, удачі, щоб не було війни, ну і безпечного перебування не тільки на вулицях міста, а й на нашій державі. Ми бачимо ситуацію, яка зараз навколо України якби точиться, і ті самі військовий стан в деяких областях, ну, не зовсім якби гарного мало. Ну, надіємося, що закінчаться ті важкі часи, і все в нас буде добре.
Наостанок гості міста, мабуть, які ж таки приїдуть з інших міст в цей період новорічний. З кожним роком, ну, вам здається так, чи насправді воно є, що нашому місту все більше стає чим пишатись, гордитись і розуміти, що і так говорять про Луцьк, що він там європейський, він чистий, він охайний, він компактний, але оці зусилля останніх років, вони...
Дійсно, і департамент культури Луцької міської ради, оргвідділ так організовують ті проведення, і департамент сім'ї молоді так організовують проведення дозвілля, і концертні різні програми, і заходи, і дуже багато різних інших заходів на території міста проводиться в різних локаціях. Тобто я думаю, що вони працюють на п'ятірочку, ну не по 12-бальній, а по п'ятибальній системі. Так далі тримати. Я думаю, що багато креативних ідей народжується з кожним роком. Ну і Луцьк дійсно стає європейським, ошатним, гарним, чистим містом.
Передноворічний візит першого заступника Луцького міського голови Григорія Недопада у студії телеканалу Аверс. Дякуємо вам за те, що завітали, за ваші оперативні відповіді.
Дякую вам.
Успіхів вам, чекаємо завжди в цій студії. Дякуємо вам за увагу, шановне телетовариство. Залишайтесь з Аверсом, аби знати більше і знати вчасно.